Hello everybody, welcome back to Forget- Me-Not. Сьогодні ми з вами цим відео розпочинаємо новий цикл уроків, нову добірку відеоуроків за робочим зошитом Prepare англійська мова для 7 класу Ukrainian Edition. Як у позаминулому році та у минулому році, уроки будуть доступні за спеціальною спонсорською підпискою. У цих відео ми не лише виконуємо домашнє завдання, хто вже зі мною буде третій рік поспіль, шановні спонсори, ми з вами разом розбираємо нові слова, повторюємо, вчимо їх. Звичайно, звертаємо увагу на граматичні аспекти вивчення англійської мови і пишемо творчі роботи повністю. So, welcome to my lessons. Unit 1. It's a challenge. Lesson 1. Vocabulary. Adjectives of personality. Повторимо з вами прикметники, які описують нашу особистість. Ми з вами працюватимемо на сторінці четвертій лише з розділом Vocabulary. Ті, хто вже зі мною працюють не перший рік, ви знаєте, що ми в окремому відео розбираємо аспекти vocabulary, аспекти grammar, так? Окремо у нас іде потім vocabulary ще додаткове, reading, listening and writing. Можемо розібрати разом. Звичайно, writing абсолютно весь прописуємо. І так, the first task: put the letters in the correct order to make adjectives. Розставте літери в правильному порядку, аби утворити прикметники. So, the first letter is given. Перша літера нам дана. І так, приклад funny, кумедний. So, the first word is polite, ввічливий. So, the second one is helpful, людина, яка може допомогти завжди, корисна людина. So, the third one is friendly, товариська людина. So, the fourth one is popular, популярний. The fifth one is active, активний. The next one is kind, добрий. So, lazy, лінивий. Quiet, тихий. And creative, creative, творчий. Спробуйте, будь ласка, повторити ці слова і скласти з ними речення. For example, I've got a friend, so she is really friendly and helpful. Activity 2. Complete the sentences with the words in exercise 1. Доповніть речення словами з першої вправи. People always laugh at his stories. Люди завжди сміються над його історіями. Laugh at стала фраза. He is funny. Він кумедний. 1. On Saturdays, he gets up late and watches TV or funny videos online all day. Щосуботи він встає пізно і дивиться телевізор або кумедні відео онлайн цілий день. So, he's lazy.
He is lazy. Він лінивий або просто хоче відпочити. So, two, she smiles all the time and talks to everyone. Вона посміхається постійно і з усіма розмовляє. Знову ж таки, запам'ятовуйте, будь ласка, наші прийменники to, talks to, прийменники, які вживаються після дієслів. So, then she is friendly. So, he always says please and thank you and listen to his teachers. Він завжди говорить будь ласка, дякую і слухає своїх вчителів. Listens to. So, he is polite. Він вічливий. Four, he cleans his mom's car and always offers to wash the dishes. Він миє машину матусі і завжди пропонує помити посуд. So, he is helpful. Він така людина, яка може допомогти. Five, everyone likes her and wants to be her friend. Усі її люблять і хочуть бути її другом. So, she is popular. Вона популярна. She is popular. So, they go walking or cycling most weekends. Вони гуляють або займаються велоспортом на вихідних. So, they are active. Вони активні. Seven. She makes her own clothes and she loves drawing. Вона шиє власний одяг і любить малювати. So, she is creative. Вона творча. He's never angry and always says nice things to people. Він ніколи не буває злим і завжди говорить гарні речі людям. So, he's kind. Він добрий. And the last one, so she doesn't talk a lot and likes reading and painting. So, she is quiet. Вона ніколи не розмовляє багато, любить читати, малювати, отже, вона тиха людина. Quiet. Let's learn new vocabulary. Повторимо ще раз ці слова. Active. Creative. Friendly. Funny. Helpful. Kind. Lazy. Polite. Popular. Quiet. That's all for today. Усі наступні відео будуть доступні для глядачів каналу від мінімальної спонсорської підписки. Goodbye, good luck, на все добре. До зустрічі на наступному уроці граматики. See you!